Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Нема кому мене замінити, я знову на кухні. Я готую гороховий супчик і хочу приготувати плов. Ну і приготуємо разом. Тут у мене картоплю я вже висипала, картопля кипить. Я такий, як собі, для себе, без м'яса, без нічого. От чоловікові я готовлю плов, хоч він і суп буде їсти, але готовлю плов, бо він то любить. А я не дуже то їм, бо мені не можна таке їсти, мене зразу починає боліти. І тому я готую для себе супчик. О. Тут я маю для плову моркву, показую вам ще раз, 4 моркви, небагато моркви. Маю цибульку і маю м'ясо. Не знаю, може ще того м'яса зараз доріжу. І рису, скільки займе, але ще до рису справа не дійшла. Тепер тако, до супчику я даю листочок, кидаю листочок, закипіла та бараболя, закипіла. Я кидаю листочок, трошки чуть підсолю, вріжу кусочок цибульки. Я собі до плову ще цибульки. Я цибульку помила і повитирала. Помила і повитирала. Я даю сирої цибульки ще до супчику. Там діти як були, я не давала, бо діти не люблять цибулю. Але дітей нема, так що я можу давати. О, то є трошки цибулі. І зараз ще дам моркви. Може, хтось мені скаже, не так, не так. Ну, кожна собі газдиня чи господиня робить по-своєму. Я до супчику дам тертої моркви. Того, щоб я субу моркву не терла, зараз не починала терти, показувати, що я тру, то я даю готової. Я вчора натерла 3 чи 4 моркви таких і склала в кульок і в морозилку. От і все. Так, цибульку я перекришила, бачите, скільки в мене вийшло тої цибулі. І я тут налию на сковорідку олію трошки і висиплю цибулю цю всю.
Тепер підключу більший газ, щоб вона, ну, тушилась. За той час я скришу ту всю моркву. Моркву скришу трошки грубше, ну, бо морква, вона там, за ким присмажиться, втушиться, її не буде ніде видно. То я її вкришу трошки грубше. Так, цибульку я помішую, щоб вона так притушувалась, не смажилась, не горіла, а просто щоб вона так притушувалась. То я її помішую і дала трошки, трошки менший вогонь. Моркву я вже накришила, бачите, тако. Отако накришила, не дрібненько. І тут ще рішила ще кусочок м'яса добавити, знаєте. М'ясо свіже. Дочка принесла мені м'ясо вчора і сказала, не в холодильник його не став, з ним щось зроби. Ну, я не дуже то маю таке бажання, але треба щось зробити з ним. То я його ще трошки такого доріжу до плову, чуть-чуть, а то не знаю, подивлюсь. Може, буде котре краще, може, ще якихось відбивних смажу, не знаю, подивлюсь. О, але ще кусок дам до плову. Може, і більше не буду давати. Я отакими кусками, ні великими, ні малими, його нашматувала. А то поставлю в холодильник. Подумаю, що з ним далі зробити. Подумаю. Або я тут не виділа, що в мене лишилася ще одна цибулина. Не виділа її, та я її все одно скришу, бо мені її не потрібно лишати. А кусочок лишу, цей кусочок лишу на зажарку до супчику. Отак. Най воно тушиться помалу. Так, цибуля вже моя притушилась. Та та ще трошки я докинула, вона дотушиться і так. І тепер я кидаю все м'ясо, все разом до цієї сковорідки. Але мені, напевно, що буде місця мало, то я візьму Ту каструлю, куди я буду то м'ясо, в чим я буду плов варити, о, то я одне думаю, а друге вам кажу. І сюди я все м'ясо скидаю, сиплю, і най воно тут, то м'ясо присмажується. Отако. Бачите як? Отако. І най воно присмажується. Я його перемішаю, щоб воно все разом у тій каструльці і присмажувалось. Бо в сковорідці мало місця мені буде. О, я включила більший газ. І най воно смажиться. Всі каструльці теж дуже добре воно присмажується. Так що най воно собі ту свою справу робить. О. Накривати не буду, щоб воно смажилось. Накривати не буду. Тим часом зараз я подивлюся до свого супчику. А я собі згадала, так, суп кипить, бачите? Супчик в мене кипить. А я собі згадала, може, мені хтось щось напише, напише, що хочуть. Молоді, може, і не зрозуміють мене, а старші люди мене зрозуміють. Я тут маю ще кусочок припеченого того кролика. І я його відберу зараз від кісточки, чи най буде із кісточкою, але його на дрібніші кусочки його порву і кину в той суп. І кину в той суп. І воно ще трошки прокипить собі там. Його небагато, але вистачить, вистачить. О, отакими кусочками я його пошматую і кину. Бачите? Бачите як? І кину його в супчик. О. І якраз все собі добре закину в той суп. О. Зараз я ще візьму. У мене горошок я маю, бачите, такий закритий, але я його відкрила. В тій каструльці залила водою, промила його добре і тепер його весь висипала, щоб він стікав. Помішаю ще на плов м'ясо.
Я дітям там готувала плов у Польщі, а чоловікові тут ще не готувала. То чоловік все обійдеться. Ну, але думаю, є м'ясо, значить, треба приготувати. Треба приготувати. Так, напевно, що то вже у мене готова картопелька. А картопелька готова. І тут треба висипати вже і той горошок. Висиплю той горошок. Небагато його, але його вистачить. Вистачить. Може, я тут ще добавлю окропу, але най воно закипить. Подивлюсь. Подивлюсь, як воно буде. А тут зроблю зажарку. Я все так показую, як я роблю. А тут зроблю зажарку, сковорідку від цибульки не мию, бо то буде, все одно то буде зажарочка така, трошечки. О. Цибульку маю накришену. І зараз ще дам трошки морквиці. І так буде. Знаєте, я так хочу швидко-швидко то поготувати, щоб воно мені не займало то варево часу дуже багато. Ну, але нехай воно то все смажиться. Тепер я буду висипати м'ясо присмажилось. І, ну, котре присмажилось, котре не дуже присмажилось, але присмажилось. Знаєте? І тепер я буду висипати сюди моркву. Висиплю всю моркву. І най воно ще разом з морквою смажиться. О. А я його буду помішувати. Тут зажарка. Я ту зажарку відключу. Вона дійде. І хочу вам сказати, що я забула, що я не маю, я і дивилася, але я забула, що я не маю дрібненького кіста, лиш маю грубе до того супчику. То я розіб'ю яйце і такого зроблю домашнього. Знаєте, розіб'ю яйце і трошки кіста, бо а мені скільки треба там. І так буде.
І таке рідке зроблю, і так буде. Так, я вже опустила то все кісточку. Якраз мені люкс добре таке, знаєте, своє домашнє, таке як кльоцки. О, і от така зупка буде. Зараз воно скипить. Я зажарку зараз висиплю. О. І зараз дам чуть зелені і поперчу. Так добре поперчу. Понасипати того перцю, а я, знаєте, все щось забуваю. Забуваю за той перець. Зараз я візьму хоч маленьку ложечку. Маленьку ложечку візьму. О, так удобніше поперчити його. Так, м'ясо моє вже готове. І зараз я, і морква так само. І зараз я буду заливати води. Буду воду міряти, заливати води і щоб було, як знати, скільки рису треба. Скільки треба рису. Так. Так, суп в мене вже готовий, і я його буду виключати. І я його буду виключати. Так, суп я вже виключила, все, він вже готовий. Тепер я м'ясо моє і морква вже так само вже все готове. І тепер я заливаю. Тут в мене є така кружка, що вона має на літру води. Хоч можу баночку вміряти, але взагалі-то тут літра води. І я виливаю то м'ясо. І тепер його буду, ну, не знаю, яке то м'ясо, що я вам скажу, яке то м'ясо. Може воно швиденько звариться, а може воно буде довго. Ну, будемо дивитися менше-більше. Може 45 хвилин, може година часу буде м'ясо готуватися. Трохи воно посмажилось, а тепер подивимося, як воно, за скільки часу зготується.
Ще вам скажу, що я його, може, то до того м'яса, може, то до того м'яса і мало води. Ну, подивлюся. Я дала літру води, а тепер його накрию і подивлюся, як. Якщо, то я ще добавлю, ще трохи добавлю з пів літри. Тим часом я підготую рис. А це я накрию, най воно собі, і дам газ повний, най воно кипить. Так, помішаю я то м'ясо і попробую, що воно хоче. Воно, правда, ще буде трохи википати, але ще воно, напевне, не готове. Зараз я візьму і його попробую. А тут я маю, його накрию, а тут я маю рис. Бачите, такий рис. Ну, і довгенький, але там ще є чуть-чуть на дні такого круглого. Ну, то який маю. І я зараз насиплю півлітрову таку баночку. Півлітри рису візьму. А знаєте за чого? За того, що тут зараз википить вода в тому, і якраз мені, так як ніби 800 грам води на півлітри рису, якраз мені так буде, напевно, що добре. Я так посчитала, що буде добре. Ну, якраз так висипався мені такий рис, вроді би як довгенький. І я його зараз буду промивати, промивати і промивати. Рис висиплю в ту таку посудинку і залию водичкою. Буду промивати, щоб був чистий рис, щоб був такий чистенький, і так буде. Так, хочу вам сказати, що м'ясо вже готове. Я пробувала то м'ясо, але ще тут викидаю на тарілочку і ще он розірвала швиденько і от, ой, ой. І от пробую, і м'ясо, бачите, як виділяється, вже готове. Тоді я візьму, так, посолю, я не солила, я не солила, посолю. Води більше не додаю, посолила, бо я не солила. Дам трошки перцю. Отаку ложечку даю. Таку. О, менше як пів чайної ложечки, але може то й забагато буде.
О. І маю той помитий рис вже і буду висипати рис. Буду висипати рис. Пів літри того рису на літру води, але та вода трошки википіла, бо то м'ясо кипіло, то вода трошки википіла, і якраз воно добре, добре є. Чесничку не даю, бо напевно, що я його не маю, я навіть не знаю. Бачите? О. І я його накрию, той плов, ту каструлю. І най воно кипить помаленьку. Най воно помаленьку кипить. Зараз я вже попробую, який той плов на смак, але мені здається, що він вже готовий, вже зготувався. Зараз я вам ближче покажу. О, вже готовий. Зараз попробую його, що він там собою представляє. Зараз я попробую. Ну от, вже мій плов приготувався, вийшов дуже добрий, смачний, я вже чоловікові насипала. А вам я щиро дякую за перегляди. Будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої дорогі. Всім пока, всім пока.